Тут зараз буде виступати Гейб Браун. Бачите, люди не поміщаються навіть в цьому залі.
Seventy-six cents a copy, so uh, it takes a lot of copies. But you heard my story, but most of you who haven't read it wouldn't know that uh, I'm from North Dakota, and uh, when many people think of North Dakota, this is what they think of. Uh,
Тільки що закінчився виступ Гейба Брауна. Несподівано він почався раніше, чим був запланований, тому ми вже не могли зайняти місце у залі. Слух, багато людей сиділо на землі, багато стояло. Мені єле вдалося пробратись поближче до сцени, щоб щось зняти і почути. Але Олена все чула, так?
Так, сподіваюся.
І е, Олена Хавкіна, наш перекладач, зараз е, я попросив її, щоб вона робила хоча б тезиси такі виступа е, Гейба Брауна тут на Groundswell. І розкажіть нам, що вам вдалося почути?
Він, по-перше, окреслив свою історію переходу від е, а, традиційного землеробства до регенеративного. Він роз-, він розповідав про те, як йому дістався у спадок е, май-, маєток. І він аналізував те, що робив його батько, і те, що робили його родичі з боку дружини, тому що він з такої фермерської сім'ї. І він сказав, що одного дня він просто зрозумів те, що батько його чим займався, він кожного ранку думав про те, кого б вбити сьогодні. Вбити мається на увазі або якийсь бур'ян, або якусь, якогось шкідника. І він зрозумів, що а, він не хоче більше вбивати, він хоче навпаки підтримувати життя. І а, було дуже багато слайдів, було дуже багато а, діаграм, було дуже багато різних фотографій. І були фотографії зразків ґрунтів, які були отримані з одного поля в один і той же самий час. А, але половина поля оброблялася традиційно, а половина поля навіть один сезон оброблялася завдяки регенераційним технологіям. І вже навіть в межах одного сезону було видно, що ґрунт має різний колір, він має різну структуру, він має різну насиченість корисними речовинами. І також він показував фото тварин і фото їжі, яка була вирощена на тих різних ділянках, і фото тварин, які харчувалися цими рослинами, вирощеними на цьому здоровому ґрунті. А колір жовтків в яйцях різний, тварини виглядають по-різному, рослини виглядають по-різному. Це було дуже, скажімо так, ілюстративно те, що, про що він розповідав. І також а, Гейб Браун говорив про те, що а, регенеративне землеробство – це не про а, технології, це не про застосування найсучасніших досягнень в сфері землеробства, це про життєву філософію. Він говорив, що регенеративне землеробство – це ніколи не буває легко, Але це така перспективна, перспективний шлях, це розуміння того, а як будуть жити наступні покоління. Це про збереження. Він закінчив свій виступ на такій дуже позитивній ноті, сказавши, що а, ти ніколи не знаєш, коли закінчиться твій життєвий шлях. І якщо ти хочеш залишити слід, хороший слід на, на цій планеті, то ти маєш думати про наступне покоління. І оскільки ти не знаєш, скільки в тебе ще часу залишилося, а, ти маєш починати щось змінювати на краще в цьому житті, в тому числі щось створюючи своїм ґрунтом вже сьогодні. Він також говорив про те, що а, перехід до регенеративного землеробства – це а, регенеративне землеробство – це завжди перехід, і це фокусування не на командуванні, не на керуванні, а, контролі землі, шкідників, тварин. Це скоріше як спостерігання і адаптування. Це перехід від фокусування на врожаї, скоріше на, треба фокусуватися на прибутковості. І також він говорив про те, що фокусуватися треба не на природі, не на боротьбі з природою, тому що зазвичай борються то з шкідниками, то з погодою, то з посухами і так далі. А треба просто повторювати те, що робить природа. Він також говорив про цю свідому систему шість три чотири. шість – це ті фактори, на які треба землеробу звертати увагу. Це номер один. А треба орієнтуватися і підлаштовуватися під те, що ти маєш. Треба а, бути, аналізувати і брати в розрахунок твій контекст, тобто тип ґрунту, який має землероб, а тип клімату, де знаходиться його ділянка. Підхід номер два, принцип – це не турбувати землю. Він дуже показував, знову ж таки, різні зразки ґрунту, які турбували, і, і ґрунт, якому давали відпочивати, який мав час і сили відновлюватися. Третій принцип – це будувати і захищати поверхню. Він наголошував на тому, що якщо ми подивимося навкруги, ніде в світі немає голого ґрунту. Якщо ґрунт а, голий, нічим не прикритий, то це, скоріше за все, результат діяльності людини. І це прямий шлях до ерозії землі, до її деградації, до її псування, до висихання, до руйнації і так далі. А зазвичай в природі земля повинна бути чимось прикрита. І люди, які фермери, які працюють в регенеративному землеробстві, вони також повинні намагатися це робити. Принцип номер чотири – змішуй і міксуй. А дуже багато уваги він приділяє, і не тільки він, а всі послідовники його поглядів, біологічному різноманіттю. Також він ратує за те, що треба тримати живий корінь в землі якомога довше. І якщо вже земля відгукується на щось і дарує життя, то це життя треба зберігати. І шостий – це комбінація вегетації, ґрунту і тварин. Тому що якщо є здоровий ґрунт, на здоровому ґрунті виростають здорові рослини, а здорові рослини – це здорове пасовисько, а здорове пасовисько – це здорова, здорові тварини, які харчуються цим всім, а здорові тварини це, і, і здорові рослини – це все дарує здоров'я людині. Він також Говорив про те, що а, кожне рішення, яке приймає землероб в кожному випадку, в кожному сезоні, тому що сезон на сез- від сезону може дуже відрізнятися, він має каскадний, е, каскадні наслідки. І тому треба бути дуже уважним і чуйним до землі і а, зай- завжди приймати виважені і розумні рішення і думати про те, що те, що те рішення, яке ти приймаєш сьогодні, воно буде мати наслідки не тільки завтра, не тільки через місяць, не тільки через рік, а й в наступному поколінні. Він також е, говорив про важливість сонячного світла, а, тому що це така безкоштовна штука, яку ми маємо. Говорив про нагрівання ґрунту, про те, як рослини його абсорбують. Також наводив дуже багато різних е, а, наукових е, м, результ- результатів наукових досліджень, були графіки, які показували, як е, біорізноманіття впливає на здоров'я ґрунту. Е, І навіть один сезон а, переходу а, фермера від е, традиційного землеробства до регенеративного може збільшувати кількість рослин на пе- певній ділянці, а може збільшувати кількість е, птахів в дикій природі, з починаючи, наприклад, з п'яти до ста п'яти за один сезон. І також він говорив про те, що чомусь фермери, взагалі, взагалі люди вважають, що а, шкідники, комахи – це, це шкідливо, їх треба вбивати, з ними треба боротися. Але навпаки, якщо збільшувати а, кількість і різноманіття а, комах в м, угіддях, на ділянках, це також позитив, дуже позитивно впливає на е, здоров'я ґрунту, на здоров'я тварин, рослин і на здоров'я людини. Також він,
Бачите, цілий конспект получився, <laughs> пані Олени.
також він говорив, також він говорив про те, що не можна сприймати рослини, твари, тваринний світ, тваринництво, рослинництво, садівництво і ґрунт, якщо якісь окремі фактори.
Це дуже добре.
Це все працює як єдина сис- система. І він також говорив про те, що було проведено дуже багато а, досліджень, які показали, що перехід на регенер- регенеративне землеробство збільшує кількість нутрієнтів, вітамінів і а, мінералів в тій їжі, яка зростає на такому ґрунті, від двадцяти дев'яти до шістдесяти чотирьох відсотків. І також він говорив е, про те, що необхідно спільноті підтримувати е, землеробів. Е, Люди мають, по-перше, знати, як вирощується їжа, навчати цьому своїх дітей, а, спілкуватися, говорити про це, підтримувати місцевих фермерів, тому що зазвичай регенер-, регенеративне землеробство – це все ж таки не м, щось такого планетарного масштабу, це щось таке місцеве. Тому св-, своє місцеве, яке піклується про місцевих, про їхнє здоров'я, про них теж, теж треба піклуватися, підтримувати, купувати місцеву продукцію, і тоді будемо жити в кращому світі.
Дуже було змістовний такий виступ, да?
Так.
І, думаю, не випадково зірвав аплодисменти Гейб Браун і проводжували його стоячи.
Аплодисменти, так. Вам не передати, скільки було людей, це просто море.
Так, так.
For the betterment of ourselves, our families, and future generations. Thank you.
Це перші враження, які ми винесли після цього виступу. Сподіваюся, ви почули для себе щось, що раніше чули, а може щось те, що раніше Гейб Браун не розповідав. Бо ми чули нові деякі його речі, так?
Так.
Так що, друзі, пізніше, можливо, ми переведемо весь його виступ і опублікуємо на каналі. Гейб Браун буде багато разів тут спілкуватися з учасниками. Може, нам вдасться ще щось цікаве записати і поділимося. До нових зустрічей!